Закрити небо над Харковом та забезпечити таким чином нормальну життєдіяльність міста. Сьогодні це найважливіше питання.
Нам потрібно, і я кожен раз, спілкуючись із президентом, і з вищим керівництвом військовим, а з ними спілкуюсь кожного дня, ставлю питання щодо закриття неба над Харковом. Так, є певні труднощі, є певні труднощі, але ми будемо працювати для того, щоб закрити небо. На жаль, на жаль, це не залежить від мене особисто, на жаль. Бо у мене було, знаєте, декілька зустрічей із нашими підприємцями, і вони, знаєте, бажають, кажуть, давайте ми купимо. Ну, по-перше, Петріот не купиш. Місто його ніхто не продасть. По-друге, вони зовсім не продаються. По-третє, кожний постріл цього Петріота коштує, знаєте скільки? Мільйони. А? Десять. Десять мільйонів.
Тож, каже Ігор Терехов, вирішенням цього питання займається держава і президент. Та саме через безпекову ситуацію у Харкові одним з пріоритетів для міста є будівництво підземних шкіл. Доки існуватиме загроза обстрілів, доти діти будуть вимушені вчитись під землею, говорить мер.
І сьогодні ми практично закінчили вже першу школу, яку побудували в індустріальному районі. Це справжня підземна школа, розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Будемо в дві зміни навчати дітей. І крім цього, будемо в Шевченківському районі зараз будувати. Всі райони міста Харкова будуть з підземними школами.
Не менш важливою є і підтримка військових, акцентував Ігор Терехов, бо вони на передовій міцно тримають оборону, даючи можливість харків'янам жити більш-менш нормальним життям. Харків з першого дня вторгнення напряму допомагає військовим.
Я хочу сказати, що у минулому році ми перерахували на рахунки живими коштами, на рахунки військових наших частин більш ніж півмільярда гривень. У цьому році вже перераховано більше ста мільйонів гривень, і це наш святий обов'язок, і ми будемо надалі надавати всі, все необхідне, що залежить від нас, фінанси, які необхідні для того, щоб підтримувати наших військових.
До того ж, зауважив мер, цього року вперше за історію міста в бюджеті передбачили кошти на щомісячні виплати дітям загиблих військових.
вісім тисяч кожного місяця кожна дитина до повноліття отримує сьогодні, починаючи з січня місяця.
Про все це говорили під час зустрічі мера Харкова з колективом одного з провідних вишів міста, а ще про безкоштовний проїзд у громадському транспорті, гарячі обіди та відбудову міста. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.